Михайло Михайлович народився у місті Житомирі, закінчив місцеву загальноосвітню школу, після чого він проходив строкову службу в одній із бригад, дислокованих в місті Житомирі. Після проходження строкової служби Михайло Михайлович, відчуваючи свою потребу в тому, щоб продовжувати службу, він вступив на навчання до Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Пізніше він, виявивши свій талант викладача, залишився на офіцерській посаді викладачем і також науковим працівником цього інституту, здобувши також і офіцерське звання. Також він здобув і науковий ступінь кандидата наук у Житомирському військовому інституті. Після служби та роботи у військовому інституті Михайло Михайлович перейшов уже на вищий щабель і працював, власне, в наукових дослідних установах Міністерства оборони України на керівних посадах. Михайло Михайлович – учасник бойових дій з 2014 року. Він також учасник звільнення міста Славянська від проросійських терористичних формувань. І з початком повномасштабної російської агресії Михайло Михайлович також брав участь в обороні Києва і в інших досить важливих знакових подіях в обороні нашої країни від російських загарбників. У вічній скорботі за Михайлом Михайловичем залишився його син, дружина, рідні, близькі, побратими.
Ну, Михайла я знаю дуже, в принципі, давно, ще з часів, коли ми проходили разом службу в військовому інституті Житомирському разом. Ну, часто їздили на роботу в місто Київ, коли він перевівся служити туди. Михайла я знаю як дуже порядного офіцера, який просував дуже глибоко науку. Він був фахівцем своєї справи, особливо в області радіоелектронної боротьби. Дуже він любив сім'ю свою. Взагалі дуже так шокований цим, тому що ще в понеділок ми разом їхали на службу і людини немає. Ну, велике горе насправді. І тільки співчуття рідним і близьким.
Дуже добродушна людина була, чесний, порядний, нікого не скривдив.